Оксигенератори, пристрої для насичення крові киснем в ковідному відділенні перевіряє медична сестра Олеся Рожкович.
56 у нас оксигенераторів вже тут підготовлено. Залишилося 6. Є вже по палатах, у нас біля кожного ліжка розставлені. Ну і ще от оці залишили розставити по палатах. Зараз я провіряю наявність роботи, чи він працює.
Welcome to use our oxygen concentrator. Please keep the humidifier bottle clean. Intelligent oxygen
Для прийому хворих на COVID-19 тут розгорнули 70 ліжок. До централізованого постачання киснем наразі під'єднали 21, каже завідувач терапевтичного відділення Микола Шерегій.
Бачите, є у нас генераторна станція, яка видає кисень з потужністю 150 літрів на хвилину. Система контролю подачі редукційна, вона працює в автоматичному режимі. Тобто, якщо не вистачає потужності генератора кисню, вона автоматично підключає кисневі балони для підсилення подачі кисню у всі розведені крапки у палатах інтенсивної терапії та рядових палатах.
До централізованого постачання киснем мають під'єднати ще 49 ліжок, призначених для інфікованих коронавірусом, розповів головний лікар Ужгородської райлікарні Олег Голуб. За його словами, для цього мають додаткову державну субвенцію.
Це 1 400 000 гривень на додаткову розводку кисню та з подальшим встановленням ще додаткового джерела. Тобто, крім кисневої станції, ми думаємо встановити кріоємкість по розрахунках до 5 тонн, щоб забезпечувати у разі нагальної потреби всі ліжка високопотоковим киснем.
До Ужгородської райлікарні, за словами Олега Голуба, хворих на COVID-19 направлятимуть у разі переповнення відділень в обласній інфекційній лікарні та центрі легеневих хвороб. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.